Суть цього відеоролику – це закласти першу цеглинку у свій новий проект, по суті, мій YouTube канал, який я буду вести лише для того, щоб частинка моєї особистості могла залишитись у хмарному середовищі YouTube, до якої я в певний момент міг би звернутися, якби я почав себе забувати. По-по-по. Суть цього відеоролику – закласти першу цеглинку у своє нове починання під назвою Миськів. А може не Миськів, я не знаю, не оприділився. Проблема в тому, що одне мото, за яким я живу, це коли є щось, що мене дуже сильно лякає, але всередині в мене є частинка, яка хоче прям цього зробити, незважаючи на то, наскільки я очкую, я беру це і роблю. По-по-по. І так, зрештою, це мото привело мене сюди. В мене поки що немає якогось чіткого бачення на рахунок, куди цей проект піде. Я не бачу траєкторії, я не бачу його долі. Але, зрештою, що я бачу точно, це свої наступні кроки, свої наступні відео і, можливо, якісь ідеї, якими я хочу поділитися, можливо, не зі світом, а сам собою, виписавши їх на папір, проаналізувавши і записавши по цьому відео. Зрештою, та, звичайно, це не обов'язково все виставляти на YouTube, але хто мені мішає? Ніхто. Викусіть. І тобто, знаєте, існує китайське прислів'я про дерево, що найкращий час посадити дерево був двадцять років назад, а наступний найкращий час – це саме сьогодні. Тому, от, я тут. Проблема в тому, що це навіть не перший дубль, це не перший раз, як я записую це відео, але всі вони просто флопнулись. І також можна ще зауважити, що це не мій перший YouTube канал, в мене вже їх було декілька. Правда, своє лице я на них не виставляв. І всіх я їх видалив, весь контент і самі канали. Тому така то річ, малята. Взагалі, мене бісить то, як виглядає моє лице на камері. Ну, але так не було б значно краще, тому яка різниця. Зрештою, камера в мене і так жахлива. Тому на цьому я закінчуватиму це відео. По-по-по-по-по. Чікс. Якийсь тип. Щось пролетіло. Па-па. Підписуйтесь, ставте лайки. А точніше, ні, бо я це роблю лише для себе. Па-па. Сяко я не попав. Па-па.